Друзі, всім привіт, всім доброго дня. Сьогодні хотів презентувати вам місто, в якому я особисто проживаю. Це місто Монза. Місто, яке є одним з самих багатших міст в Італії по середньому собі заробітку на душу населення, на сім'ю. Місто, яке є відомим ще за часів королів. Місто, в якому є чудовий парк, який називається Вілла Реале. Так і називається він, тому що це є будинок королівський. За часів королів тут проживала вся шляхта і управляла, власне, Ломбардією звідси, з Монзи. Місто, яке на сьогоднішній день є недооцінений з точки зору нерухомості і собівартості майна порівняно з Міланом. Чому? Тому що Мілан останніми роками, крім того, що він став достатньо небезпечним містом, він ще й став дуже дорогим містом завдяки туристам. А ось Монза, як мінімум, в половину може бути дешевша, чим нерухомість, яка продається в Мілані. Тому багато з людей, які мають нерухомість власне в Мілані, продавши квартиру, тут можуть придбати навіть будинок. Раджу всім звернути увагу власне на Монзу з точки зору і безпеки, з точки зору всіх комунікацій, які потрібні для комфортного проживання власне тут. Тут є все. Мені, в принципі, проживаючи тут вже майже 20 років, немає ніякої необхідності їздити, наприклад, на шопінг до Мілану чи, можливо, на якісь прогулки з сім'єю, та як тут є все. Місто, яке має населення майже 120 тисяч, тому немає ніякої необхідності їздити нікуди. Також дуже важливий факт – це чудове сполучення Монзи з Міланом. Завдяки желізнодорожній колії в нас 4 хвилини на потязі до крайньої точки метро, а власне це Сесто Сан-Джованні, або 15 хвилин на потязі це Порта Гарібальді. Тому з точки зору стратегічної розташування самого міста достатньо привабливо. Тут менше мігрантів, хоч і їх вже є достатньо багато повсюду, але їх тут достатньо мало на фоні Мілану. Ще крім цього, одна з дуже важливих речей, яка є в Монзі, це парк Монзи, в якому кожного року один раз в рік проводиться чемпіонат гонок з Формули 1. Сюди приїжджає дуже багато людей зі всього світу, фанатів Формули 1. Крім того, в Монзі планується В ближайші роки проведення нової лінії метро, що надасть ще більшої собівартості майна, яке, власне, знаходиться зараз і продається на території Монзи. Тому ще раз наголошую про те, що зверніть увагу на це чудове, одне з найбагатших міст в Італії, місто Монза. Також хотів запропонувати вам дуже багато нерухомості, які в нас продаються власне в Монзі, які продаються з чудовою опцією оренда з обов'язком викупу, яка дозволяє вам придбати цілком безпечно, гарантовану нерухомість з розтермінуванням платежів. Тому всім раджу, хто хоче придбати нерухомість на території Італії, розглядувати Монзу і також не виключаю ще й провінцію Монзи, тобто Монза і Брянца, яка є цілком безпечною, зеленою, чудовою зоною для комфортного проживання для вас і для вашої сім'ї.